Моє шанування. Трішки підготовчої роботи, і поки буду це робити, то порозказую вам, як сприймають нас загалом, українців, поляки в Польщі, і що вони вважають культурним і відсутністю культури. Загалом у нас поняття про культуру приблизно однакове. Християни і тут, і там, атеїсти і тут, і там. Ну і трішки на прикладах розкажу. Якщо брати поляків, то вони так само, як українці, дуже різні. Є ті, хто сприймають українців як націю, дуже поважають, а є ті, хто сприймають як дешеву робочу силу станом на зараз. Отже, почнемо з тих поляків, яких я вважаю адекватними. Тобто це люди, які сприймають дійсність на підставі якихось фактів, часом мають <clears throat> юридичну освіту, стараються допомогти українцям. Під час повномасштабного вторгнення безкоштовно надавали житло. З власної ініціативи, це ті, хто багатші, хто має житло. І теж от знайомий бізнесмен, він мало того, що він сам житло, яке він здає в оренду, надав українцям і досі допомагає. Він ще свою подружку спонукав, що казав: ну то треба, ну що робити? Треба, давай, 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 допомагай. І я був особисто свідком, як ці люди реагують на чужу біду, що вони можуть запропонувати, що вони дають і як вони допомагають. Теж пані прокурор одна, яка працює в фонді, котрий допомагає українцям. Тобто робота була і вона є. Це не те, що воно десь там трішки побуло і вже закінчилося. Ні, вони працюють, вони допомагають. І допомагають реально, і це відчутно. Є також на території Польщі різні фонди, теж християнські організації американські, які допомагають, але це не про поляків. Хоча це теж на території Польщі.
Що в плані неадекватності? Ну, от племінниця в мене, наприклад, каже, що якихось збочинців вона в Польщі зустрічала більше, ніж в Україні. Ну, це так, суб'єктивний досвід на прикладі кількох осіб. Це просто суб'єктивний досвід. Тобто, чим це проявлялося, що якісь непристойні пропозиції були, навіть на території відділку поліції <laughs> могли бути непристойні пропозиції. От. І в Україні, ну, в Україні трішки чоловіки адекватніші в тому плані. Що ще? На днях приходжу на ксерокс. Оцей, до речі, оцей ксерокс, точніше, цю роздруківочку, це мені робили в професійному офісі, де вони можуть там і додаткові якісь послуги надати, і ще щось, ще щось, ще щось. І дуже багато українців до них приходить. І жіночка, яка там працює, то вона, ну, трішечки старшого покоління, то вони в школі ще мали російську мову. І вона, ну, плюс-мінус, вона розуміє, що від неї хочуть українці. Українською мовою вона не розмовляє, але якісь там цифри російською мовою вона може сказати. Тобто, ну, в плані сприйняття українців, американців, інших, не знаю, негрів, будь-кого, то у них абсолютно спокійне сприйняття. Натомість на іншому ксероксі, на який я не часто приходжу, на днях приходжу і <laughs> мені заявляє цей працівник ксерокса: «От ви, українці, такі присіки». Кажу: «Що таке? <laughs> Що сталося?» Ну, він каже: «От тут один клієнт написав відгук в Гуглі, і такий некультурний дуже». Ну, кажу: «Добре, кажу, я зараз поспішаю, ви мені, будь ласка, роздруковуйте. Ось флешечка, ось роздруковуйте, я почитаю». Він мені телефон якраз дає: «От подивись, що тут написав». Ну, кажу: «Добре, кажу, давай, я читаю, ти мені роздруковуєш». Я собі дивлюся, що там написано, там один з клієнтів з України написав, що Ось цей лисий Х <laughs> не міг мені на флешку скинути скану. Черги величезні, не рекомендую. От, і в цього ж поляка прямо аж нерви брали, що як таке можна було написати, це відсутність культури, там тра-та-та. А ось в мене там, це не тільки моя думка, в мене теж ось знайомий, він автомийку має, а там українців працевлаштовував, а вони його скільки разів підводили, постійно з ними якісь проблеми, один його навіть обікрав. <clears throat> Кажу, добре, кажу. Кажу, а ви ж, кажу, розумієте, що це не всі українці якісь мають такі моменти, кажу, що це залежить і від регіону, і від виховання, від сім'ї самої. Він такий, ну та, ну та, поляків теж сприймали по-різному, коли вони їздили на заробітки. Оце, ну, дешева робоча сила українці, поляків так само сприймали, і зараз теж частково сприймають, що це дешева робоча сила. Тобто, в плані того, ж, як працюється десь за кордоном, поляки дуже чудово розуміють ситуацію, бо більшість із молодого покоління, вони або працювали, або працюють, старші вже, ті, що на пенсії, вони вже повертаються. Дуже багато бачив людей, які або середнього віку, або вже старші, вже пенсійне, передпенсійне покоління. Вони собі за кордоном щось заробили чи побули, і їх тягне додому, вони собі повертаються до Польщі, бо тут все-таки, ну, якісь і родичі, і якось легше. От. Ну і до чого ми договорилися, що, ну, кажу, ну та, добре, кажу, ситуація, якщо там виникла така, добре, добре, кажу, могло таке бути, я ж не сперечаюся, що могли різні ситуації виникати. От, ну, кажу ж, ви ж розумієте, що поляки теж різні бувають. Це ж не є показником, що от один там хтось щось наробив, по-перше, по-друге, ну ось як, ну, якби я <laughs> такого не казав, але, ну, кажу, що українці ж теж різні. І поляки різні, і українці різні, кажу, це не залежить від національності. Це від людини залежить, як вона себе поводить, наскільки, ну, рівень культури який.
Бо якщо брати, ну, з далеких країн, наприклад, то там можуть бути взагалі інакше відношення до якихось моментів в культурі, в відносинах. Ну, от якщо брати німців, то німці дуже сердилися, коли питання. Ну, це ж ми дружимо, і деякі національності, вони переймають місцеві традиції більше, ніж місцеві. Це ситуація наступна. Моя подружка німкеня, точніше, моя подружка полька вийшла заміж за німця, і вона вже ці німецькі, всі ці приколи, вона вже переймає більше, ніж самі німці. І про що йдеться? Коли її запитали, ну от вони там, вона збиралася продавати хату і переїжджати в місто. І коли її запитали, ну, якби стандартне питання для нас, а от там дітям збираєтесь, не збираєтесь частину грошей віддати, бо там різниця буде, будинок великий і так далі. І вона дуже сердилася, що каже, ви розумієте, що в Німеччині не прийнято такі питання задавати. Німці швидше розкажуть вам, як вони займаються сексом, в яких позах, але вони такі речі, от, які ви запитали, це дуже некультурно їх питати. Окей. Зрозуміло. І протилежна ситуація в Туреччині. Це теж подружка в Туреччині, подружка дружини в Туреччині зараз. І там табуйована тема якраз секс. Тобто можна говорити про все абсолютно. Але от тема сексу — це закрита тема. Я дивуюся, як турки з німцями вживаються в Німеччині. Я просто не знаю <laughs> цього, як це можливо, якби в теорії. Хоча теж Туреччина в різних районах теж відрізняється, це велика країна. І теж може по регіонах трішечки відрізнятися культурні якісь моменти. Ну, от такі відмінності. Ну і теж, якщо коментарі читати поляків, вертаючись до наших поляків, якщо читати коментарі А щодо сільського господарства, то там таке враження, що їм платять, бо там от просто політика, там політика на політиці сидить і політикою поганяє. А взяти пересічних поляків, наприклад, ті, які малюванням займаються, то вони на політику реально, у них алергія просто, що типу фу-фу-фу, ми тут хочемо відпочити, якось дистанціонуватися від цієї всієї політики, не треба нам тут такого. Ну, така в них буває реакція. Ну, щодо освіти, то в школах, в багатьох школах таку націоналістичну політику, історія, особливо історія в школі вивчається, дуже наголос на тому, як поляків, хто, коли і як зобідив. Це просто мода і тренд дуже величезний. І вони з цим якби розслабилися, принаймні трохи розслабилися, коли почалося повномасштабне вторгнення. І принаймні до декого дійшло, що це не українці були, це якраз були ті окупанти, які зараз в Україні. От так виглядає ситуація у Польщі, якщо комусь це цікаво. Тобто люди різні, так само як в Україні, так само як в Польщі є добрі люди, до яких абсолютно я не маю жодних питань. Просто жодних питань. Є люди, яких пропаганда і десь хтось в сім'ї щось розказував, десь якась пропаганда, десь якісь нюанси, десь якісь війни теж були, і теж були не дуже веселі моменти і для поляків, і для наших. І щодо історичної пам'яті, то поляки дуже, дуже добре пам'ятають, хто їх обідив, так само, як євреї. Може, і нам варто би було пам'ятати, хто Маріуполь окупував, і на цьому наголошувати, теж пам'ятати, що було в Батурині. У нас дуже багато є моментів, про які варто пам'ятати і переказувати це з покоління на покоління. Тому на цій веселій ноті я буду далі скотчем працювати, а вам гарного дня. На все добре.